Ну що ж, мужики та дами, всіх вітаю. Мій пікем попередній не зайшов благополучно, на жаль, я не впорався, але я не сильно засмучений через те, що, ну, так чи інакше, переможцю цього івенту буде все одно складно вгадати. Так що я не сильно буду фонитись через те, що перший в мене не зайшов. Виделка в останній день, на жаль, між Legacy та Pvision мені все заруїнило, так, то шанси були хороші, що і Pvision пройде, і Legacy пройде там проти якогось такого собі суперника, бо в 2-2 ми пам'ятаємо, що там була бідося. Тепер переходимо до другого стейджу. Тут вже команди набагато цікавіше, і сам по собі стейдж такий конкурентно спроможний, скажімо так. Хоча і перший був по-своєму цікавим. Кого б я тут міг обрати як аутсайдерів другого стейджу? Давайте почнемо, напевно, з Тайлу. Для мене це найбільший, напевно, аутсайдер. Хоча команда топ-25 там світу, по ВРСу вони непогано тримаються, це по HLTV рейтинг. І загалом вони можуть виглядати непогано, але вони все ж таки аутсайдер. Також для мене аутсайдер Мібри. Вони плюс-мінус на одному рівні з Imperial, як на мене, перебувають. Я там по результатам подивився. Ну, вони у себе в регіоні там добре виступають, але загально ось цей чел пропускає лани, на які Мібр їздили, тому у них, можливо, ще не настільки все круто працює командно. І навіть в цьому матчі я більше повірю в Imperial, тому що у них вже є награш з першого стейджу, і це може дати advantage насправді багатьом командам в цьому списку, наприклад, Бейтам, тим самим, можливо, Мейті. Ну і очевидно, що FlyQuest теж тут не пасуть задніх, і вони можуть нас здивувати в другому стейджі через те, що банально грали перший, і у них вже вони там до компів звикли, вже все налаштовано, столи також перевірені, так що там гравці повинні себе почувати добре. До речі, це дуже важливий фактор, коли ви обираєте, враховуйте, що команди вже грали до цього. Якщо у них виступ по факту був непоганий, то ви повинні розуміти, що він буде ще краще проти команд, котрі пропустили перший стейдж, і вони банально ще не звикли до комп'ютерів. Це доволі важливий аспект, враховуйте, будь ласка. Ну і, напевно, тут з таких аутсайдерів я більше нікого не можу відзначити. Там Тайлу, Мібри, Імперіал і, можливо, Фнатік тут відчуваються теж трішки як аутсайдер, тому що в першому стейджі вони мене здивували тим, що проти слабких суперників у них було багато проблем. Ось в цьому той нюанс. І я ще задумуюсь, певно, чи ставити їх, можливо, на 0-3. Це хороше питання. Просто я не вірю в їхній прохід, тому їх я можу просто нікуди не ставити в пікемі. Але тут про 0-3 я ще задумаюсь. Погнали дивитися, що я там буду розставляти в пікемі. Ну і давайте тут розпочнемо, напевно, з команд в 0-3, котрих я вважаю, що вони туди залетять. Перший матч, насправді, там буде дуже цікавий в одного з претендентів, якого я хочу ставити на 0-3, а саме Мібер проти Імперіал. І по факту треба загемблити і поставити одну з команд в 0-3. Ну, тому що це очевидний аутсайдер, і, напевно, якщо ти поставиш когось з них, то ти особо не зробиш помилку, тому що дуже ймовірно, хтось з них там пройде в 0-3. Я думаю, одна з цих команд повинна пройти в 0-3 точно. Я все ж таки Повірю в те, що Imperial за рахунок того досвіду, який у них був в першому стейджі, вони не чокнуть проти MIBR, яка, ну, просто це команди одного рівня, плюс-мінус. І тому я вважаю, що для Imperial дасть саме буст перший stage, котрий вони відіграли, при цьому він такий дуже складний був, дуже багато матчів, при цьому таких матчів, знаєте, де там нервішечки трішки шалили, скажімо так. Мібри. Ставлю їх першими на 0-3, думаю, тут логіка зрозуміла. Друга команда. Ось тут вже цікавіше. Я хочу поставити Fnatic. Запитаєте у мене чому? Я вам не можу відповісти аргументовано, чому я їх поставив 0-3. Тому що Fnatic хороша команда, у них дуже багато напрацювань. Фір казав, що багато фішок вони досі не спалили. Але все одно перший stage якось мені закрав цю думку, що курде, вони не пройдуть. А в наступний stage я хочу загемблити, поставити, що вони взагалі 0 матчів виграють. Тому що в Best of 1 у них там супернички, ну, можуть бути неприємними. Перший суперник взагалі 3D Max. А насправді для Fnatic це, як на мене, доволі зручно, що проти них буде 3D Max, тому що це команда, яка на хорошому рівні, але у них там постійно ось такі ось гойдалки, і там Бог пойми, що воно відбувається. Так що Fnatic можуть проти 3D Max вже поламати мій пікем 0-3. Але я готовий ризикнути, тому що хто не ризикує, той не п'є шампанське. Все вірно. А 3D Max, в свою чергу, я, до речі, поставлю одразу просто в прохід. Я думаю, що вони повинні впоратись. Але те, що вони чокнуть, ну, ймовірність, напевно, відсотків 50, ну, може 40-50% десь, да. Я вірю, що ці мужички можуть дійсно чокнути. Як там були деякі в першому стейджі, як Фейзи, наприклад. Вони хоч і вийшли, але, ну, вони плотно дали штангу. Тому тут я в них особо вірити не буду. До речі, да, ось про Фейзів я в них не вірю, тому ставити я їх далі на прохід не буду. NIP приємно дуже мене здивували, я не повірив в них в першому стейджі і дарма насправді. Хоча після першого Best of 1 проти Energy мені здавалось, боже, який я геній. Я все чітко предугадав, що Ніпам погано, вони зараз не зможуть зібратися і у висновку програють. Але ні, мужички вийшли 3-1, тому ставимо їх тут поруч з 3D Max. Вони показали впевнену гру в наступних трьох матчах, так що я, напевно, все ж таки повірю. Але далі в плей-офф вже сумніваюся, що вони зможуть пройти, то вже така справа. Так, Мейті. Дуже приємна командочка. Вони в перших двох Best of 1 зіграли проти Бейтів та Pvision. Це було обидва Міража. І Міраж виглядає дуже впевнено. В Best of 3 вони його також, скоріш за все, проти багатьох будуть пікати. Ну, ймовірно, перемагати. Але інших мап ми якось не встигли прям побачити. Тому ось це може бути здивування для людей. Здається, що Мейті дуже сильні, але по факту воно може бути не зовсім так. І ось це може бути моя проблема, що я їх сюди поставив. Але мені подобається індивідуально, як вони грають, і при цьому командних напрацювань також багато.
Командочка загалом склалась там Сінось, це Слакс, два німці з американцями. Все це якось дуже виглядає прикольно. Мені дійсно імпонує. Так, наступна команда Наві я ставлю на прохід, тому що. Ну, а от тому що. На прохід, тому що це Наві. Я не можу Наві тут не поставити. Було б це дивно, правильно? В третьому стейджі я вже буду більш пристально думати, чи варто їх пропускати в плей-офф, але поки що ось так мене влаштовує. І мені залишилось дві команди в 3-1, 3-2. Кого б тут поставити? Ну, напевно, я хотів би поставити сюди Liquid. Мені, ось по моїм відчуттям, ця команда дуже слабка насправді. Відносно свого рівня, звичайно. Відносно tier 2 вони сильні, але відносно tier 1 вони щось ні туди, ні сюди. Але я подивився результати і такий думаю: слухайте, а можливо, моя чуйка мене трішки підводить, і все ж таки Liquid не настільки погані. Вони там декілька хороших колективів перемогли, і думаю, що вони повинні впоратись з цим стейджем. Можливо, вони не пройдуть 3-1. Можливо, вони не пройдуть 3-0. Але 3-2, я прям вірю, що Ліквіди можуть. Да, ось в тому складі. Сподіваюсь, єдине, що там не станеться якоїсь халепи, вони в першому дні не зіграють 0-2, тому що це буде прям дуже погано, що мені може підруїнити все, насправді. Бо від Liquid там в моменті може залежати мій пікем весь. Як це було від Legacy і Pvision в першому стейджі, наприклад. Так що ставимо сюди Liquid. І остання команда — це найважче, що тут треба мені обрати. Є, здавалось би, Astralis, хороша команда, але на tier 1 їм складно, щось вони не можуть ніяк зробити step up. І тому, ось дивіться, у мене є чуйка, що вони пройдуть на мейджор. Далі, в stage 3. <laughs> Але я не готовий їх поставити просто. Тому що тут є FlyQuest, в яких я банально більше вірю. Мені подобається, що Vexit, він взагалі, по-моєму, топ-1 першої стадії по статистиці. Вся команда виглядає прикольно, вони Legacy перемогли на трейні, давши камбек просто якийсь там феноменальний, з 10-4 виграли full eco і почали свій камбек, виграли 13-10, якщо я правильно все пам'ятаю. Да, вроді 13-10. Так що FlyQuest загалом мені подобається по тому, як вони грають в CS. Хоч вони й перемогли таку, знаєте, відносно легку сітку. Там перші Legacy були, потім, здається, Imperial чи Red Canids, хто там. Ну, коротше, там три бразильських команди було, неважливо. Так що да, я їх ставлю на прохід, і нехай я тут Astralis залишу поза бортом. Чому я не поставив там якихось Passion, чи FaZe Clan, чи Pvision, які теж пройшли далі з першого стейджу? Тому що в Passion, я думаю, вони один-два матчі виграють, але в наступний стейдж не пройдуть. Якщо пройдуть, молодці, тисну руку, ви прям красунчики, базару нуль, але по тому, що я бачив на попередніх івентах, на таких локальних ланах, вони не сильно внушають мені довіру, якщо чесно.
Якщо ми відокремлюємось від того, що це росіяни, то перший stage вони зіграли погано. Я думав, це буде набагато легше, аля 3-0, 3-1, але їм було гіперскладно проходити перший stage і при цьому не проти самих топових опонентів. Звичайно, проти Легасі в одну мить довелось грати, але перед цим там були нюансики по тому, як вони грають. Я навіть не очікував, що так станеться. Мейті вони також, я пам'ятаю, програли в 1-0 на Міражику. А Фейзи, ну, я думаю, що вся справа у Фейзах йде до дізбанду, так що в них сильної віри немає. Скоріше за все, Stage 2 — це їхній максимум на даному мейджорі. Тепер 3-0. Я ставлю Аврора. Чому я ставлю Аврора, ви запитаєте?
Твій всесвіт гри. Залітай та забирай бонуси всесвіту гри Favbet.
У них буде матч проти Мейті, самий перший. І чомусь мені здається, що Аврора його виграють. Ну як чомусь? Я можу пояснити. Там в цьому Best of 1 не буде Міража. Я не можу вам точно сказати, що буде, яка буде інша мапа, але Аврора не ризикнуть грати Міраж проти Мейті. Тим паче, що у Аврори Міражик сам по собі там теж плаваючий, вони камбеків дуже, дуже багато віддають, і загалом він похилий просто. Тому Аврора напікають просто якусь іншу мапу, де Мейті буде не так зручно, як на Міражі, виграють їх і далі пройдуть по сіточці в 3-0. Це суто моя віра, чомусь я хочу повірити в турків, тим паче, що у них результати ось непогані, останній ПГЛ вони також перемогли. Ну і короночка, яка неочікувана може бути для вас, да? Але я готовий повірити в бейт. І знаєте чому? Я вам поясню. Коли вони зіграли 1-1 сітку, там був жахливий матч проти The Huns на Ancient, який The Huns по факту повинні були виграти і відправляти бейтів в 0-2. Ми побачили матч проти Pvision в сітці 1-1 на Інферно. І це було настільки курва круто. Ви скажете, ну 13-11, дуже близький матч. Але ні, бейти по макро повністю, я вважаю, переграли Pvision в тому матчі і просто погано інколи догравали свої ситуації. Ось це єдине, що погано. Вони догравали ситуації. І все. Але все ж таки дотисли, тому молодці. І вже в матчі 2-1 за вихід вони мені показали, що все, sorry, це проти Легасі ж було, правильно. Такий, все, я піднімаю руки, Absolute Cinema, питань 0. Ви дійсно strong. Попрацювали над Інферно, попрацювали над Дастом. Типу, молодці, ваші проблемні мапи уже не настільки проблемні, і ви можете дати опір кожному. І тому бейти спокійно, як на мене, можуть пройти в 3-0, якщо будуть продовжувати грати, як вони грали в сітці в кошику 1-1 та 2-1 в першому стейджі. Все. Це суто на тому, що я побачив, на тому конфіденсі, на якому були бейти. Мені здається, що вони заслуговують на 3-0. Якось так.
Мені загалом подобається, як і попереднього разу. Мені подобалось головне питання по 0-3, чи вгадаю я хоч одну команду, тому що в попередньому стейджі я не вгадав, на жаль, жодної в 0-3, тільки Мейті на 3-0. Ну і тут я ні в чому не впевнений, чесно. Ось MIBR, Fnatic — це дві команди, які дійсно можуть в перший день просто все мені поламати. Але я й не буду засмучений, так що начхати. Дай Бог, щоб ваші пікеми всі зайшли, друзі. Буду в це вірити, наснаги. Можете ставити, як я, можете просто послухати думки і розібрати, що вам краще. Так що працюйте, дай Боже, віримо в наш пікем, тримаємось разом.